<clears throat> Добрий день вам, підписчики. <laughs> Привіз такий плуг REGEN, чотирикорпусний, звичайний загонний, з предплужниками, з докидачами. REGEN то є австріяцький плуг. Хвалять їх в Польщі, у нас ще такий непопулярний, бо українці знають тільки, що таке Лемкін, Рабеверк. <laughs> Популярний в Україні, а такий REGEN теж гарний є. Привіз. Дивіться, у робочі органи нормальні, полиці всі є, полиці замінені з лемішами. З лемішами полиці всі замінені. Польові дошки теж не є зовсім стерті. Отак, польові дошки. Тут польова дошка. Тут я його взяв, так чорне є, я його не красив, я його змастив маслом, щоб трошки так ту ржу, ржа відійшла. І зато така кобанька є. Дивіться, польова дошка на остатньому плузі, на третьому, на другому. Бачите, не є стерта, рівненькі. І на першому. Тепер знімаємо леміші. Леміші теж не є такі підтерті, є не, ну, може якісь 90% ще є робочо, 10% мені здається, що є трошки підтерто. Докидачі є, теж не є тут вироблені зовсім. Так само на другому корпусі леміш гарний, докидачі не є вироблені. Тут теж леміш, бачите, гарний, докидачі. І тут на четвертому корпусі теж гарний, взагалі леміш класний. І докидачі. Дивіться, приплужники є трошки вироблені. Ну, говорю правду, є трошки стерті. Всі, можна сказати, чотири. Тут майже навіть трошки тут більше витерто є. Самі такі в поганому стані є третій корпус. Тут нормальний, такий теж. Ну, приплужники є трошки підзмучені. По рамі замічань нема, ну тут, бачите, приварено є якийсь швеллер, бо я не знаю, чи то були якісь борінки, чи то було що. Не можу собі уявити. Факт того, що такий є швеллер приварений. По рамі взагалі все чудесно. Профільна рама.
Профіль має на 12, погано трошки рулетку має, але на 12, 120 профіль. Відрізний диск є один. Так, далі йдемо. Тут вперед, тут тяга не є тут розбита. Тут теж. Тут виставляєш кут атаки. Ну та все. Тепер йдемо по захватах. Дивіться, висота стойки буде. Зараз, зараз. Чекайте секунду. Висота стойки буде 70 сантиметрів. А захват є його 30. Чекайте зараз секунду. 30, 35 захват є. 35. 35 його є захват. Висота стойки 70, 35 захват. Тепер між корпусами відстань. Я міряю, люди міряють, ну, кожен інакше, я міряю від першого чубка леміша до другого. То є 85 сантиметрів між корпусами. Ну, дехто міряє отак. Так, мені здається, так само виходить. Від болта верхнього. Ну, так само от. 85 вийшло від верхнього болта. Коротше, між корпусами є 85 сантиметрів. Ну то все. Пишіть в коментарях. Може, я щось зле розказав або не дорозказав. <laughs> Такий, знаєте, починаючий відеоблогер, <laughs> ютубер. Цей. Назва його є так, REGEN. Бачите, пише тут REGEN. Хороші плуги, хороші. Вже такі, напевно, четвертий продав, але всі трикорпусні були, тут попався такий чотирикорпусний. Не є такий нагло змучений, я кажу, тільки приплужники є змучені. А леміші, полиці я вам сказав, що вони замінені нові, оригінальні, леміші.